На газових балонах вона буває двох видів. Буває двадцять один міліметр або шістнадцять. Тобто, якщо наша українська різьба, ось це, двадцять один міліметр, ліва різьба. Якщо ж е, польська або турецька, вона йде зазвичай шістнадцять міліметрів, тобто вона менша. І щоб заправити такі балони, е, треба вам переходника. Тобто, не, якщо на наших українських заправках вони хватає їх, безліч їх, на польських це трошки дефіцит, е, не усі заправщики мають. Тобто, ось такий переходник триста двадцять шість гривень, це під, саме чисто під заправку. Якщо вам треба, десь в мене ця гаєчка, якщо вам треба на такий балон турецький чи польський накрутити е, чи комфорку нашу українську, чи обігрівач, е, чи обігрівач е, інфрачервоний, тоді вам треба взяти ось таку гайку перехідник. Ось така гайка перехідник, накручується на польський балон, тут менша різьба внутрішня і наружна виходить більше. І тоді вже накручуємо чи обігрівача, чи комфорку нашу українську. І навіть на оцю різьбу відразу вже можемо, в принципі, і заправляти. Тобто заправщик може вам на цю різьбу накрутити уже свій заправочний ось цей клапан. Якщо ви хочете мати свій, є у нас і під польський триста двадцять шість гривень, і на Україну теж такий самий триста двадцять шість гривень. І якщо на Україну є вже, бачите, там шарик болтається, такий коштує чотириста, чотириста п'ятдесят гривень перехідник для заправки іменно ось таких балонів. Балони є на вісім літрів, балони на п'ять, тисяча сто гривень, на п'ять літрів вісімсот гривень всього-навсього.